Збірну світу з футболу знаєте? То я зібрав. А зараз беремо шаровий кран від A S G. В корпус, виготовлений з латуні марки C W шістсот сімнадцять E N, вставляємо перше сідельне кільце. Перше сідельне кільце з фторопласту. На шток встановлено аж два кільця з нітрильного каучука для максимального ущільнення. Шток виготовлено з латуні тієї ж марки. Вставляємо його. Вставляємо кульовий затвор. Ця куля виготовлена з латуні, хромована та полірована. Вкручуємо фіксуючу муфту, яка теж виготовлена з латуні, що і корпус, і покрита нікелем. Друге сідельне кільце з фторопласту вже встановлено в неї. На шток одягаємо сальникове ущільнення з фторопласту та притискаємо латунною гайкою. Ця конструкція повністю запобігає підтіканню. І завершуємо збірку встановленням ручки, яка виготовлена зі сплаву алюмінію та покрита матовою порошковою фарбою, що додає естетики виробу. І фіксуємо її гайкою. Подивимось, що у нас вийшло. Так виглядають деталі шарового крану зсередини. Підписуйтесь, публікуємо цікавий та корисний контент.